Спочатку знищили Маріуполь, а тепер мріють тут жити. Близько 90% багатоквартирних та 60% приватних будинків знищені з початку повномасштабки. За 3 роки окупації знесли 500 будинків, а на місцях деяких збудували нові. Ну, щоб була красива картинка.
Наш дом и все в округе уже отреставрировали. Ну, блин, ну круто, Мариуполь.
Наприклад, за новобуд 24-го року їхні застройщики хочуть 2,5 мільйона гривень. Двокімнатна квартира з краєвидом на морський порт обійдеться в 1,3 мільйона. А за трьохкімнатну квартиру в капітально відремонтованому будинку беруть 1,2 мільйони гривень. Є й варіанти простіші, тільки нюанс. Вони всі розбиті від обстрілів та віджаті у власників, а ще розграбовані та з краєвидом на знищене місто. Але, як кажуть тамтешні рієлтори, хороше вложеніє. Квартири можуть собі дозволити здебільшого приїжджі росіяни, яких зараз щонайменше 70 тисяч в одному лише Маріуполі. Їм підходить будь-яке житло. Якщо не просто заїхати і жити, то під іпотеку 2% річних. А от українці, будинки яких знищені, нових квартир в Маріуполі не отримують. Місцева влада їх максимально ігнорить.
Обращаются бездомные жители города Мариуполя. Наши дома были снесены, и на месте наших домов активно строится ипотечное жилье.
Житло тих, хто виїхав, вже давно конфісковано. Умови там жахливо прості. Ти або за 2 місяці після виїзду повертаєшся і оформлюєш їхній паспорт, або стаєш жебраком.